Любашка, переїжджаємо з тобою туди, де більше свиней. Кидаємо цей курятник уже. Давай, давай. Пошли, пошли. Тільки по городу не бігать. Давай. А то ти тут забарилася. Пошли, пошли. Давай, вперед. Тільки не треба відра ламати, тікай. Давай. Давай. О, вже перекинула. Любанька, давай, не треба туди мішки розкидати. Головне в яму не впасти в циганову. Нам не туди, нам туди. Да, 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 все вірно, туди. Туди, давай. А вже на твоє місце поставимо клітки оці, давай. Давай, давай. Давай, котик, давай. Ні-ні, туди не треба, давай. Давай, давай. Любча, давай. Любашик. Любашик, давай, давай, давай. Давай, давай. Та сюди тобі не треба, тікай. А от упертися, чого ти сюди вперлася? Носом ото, га? Що тут ламаєш шелудьківські ці мемо... ізобретення. Пішли. Давай. Давай, давай. Отак. Все вірно. Отак. Давай. Давай, давай. Що таке? А? Ви чого? Люба, давай в кабінет до себе, давай. Потім підеш, давай. Все, будеш дружити тепер з подружками через клеточку. А то ти там саменька була. О, а тепер будеш тут з свинятами жити. Люба, пішли, давай. Люба, давай, давай. Любка. Давай. О, там, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, вперед. Давай. Все, нова квартира в тебе. В старому сараї, де ти народилася. Давай, давай. Давай, поки світла немає. О, ми тебе перегнали. Все, у вас тепер нова сусідочка є. Любашечка. Любчик. Все, зараз соломки кинемо тобі і все. Так, водичку вже п'ємо, все добре. Отак. Так, тирсочки трошки кинули. З водичкою приділилися, ще трошки приподнімемо, бо низькувато. І Любашка буде жити тут. Так що отак. Знайшли хвилинку, поки дерчить генератор, не можу нікуди поїхати з дому, то займаємося зараз тут біля наших хрюндиків. Ось о. Хрюндики це колись теж був, оце саме менше, це було таке саме, як оте зараз у каштанки горбата і криве. Ну, вони троє, троє були малих. Отаких, ось який кабан уже. А? Так що не завжди задротики не виростають. Ну, але з ними мороки багато і не є раціонально. І ці вже попідтягувалися. Ну, а ми, я думаю, з Калянчиком у вівторок витягнемо сюди пару поросят.
І на забій вже розрідимо обстановку. Так що так. Ха! Що, Мазун, і ти тут, да? Думаєш, що тут за двіж Париж, да? Ну, а цих троє поки залишимо тут, не знаю, може зробимо потім якусь рокіровку. Ці старші поросята від цих поросят, але ці поросята вже більші. Ну, це самі менші, які були в клітці. От. Так що, отак. Я думав сюди де Любка перегнати тих трьох, але Леся Петрівна дала команду клітки поставити, да? То ми... Ця клітка дебела, звісно, ну. Тут у нас їх три, чотири, вісім штук. Було б, звісно, непогано, щоб їх було тут більше. А вона, у нас клітка, то вона на двоє ділиться, вона є така перегородка. Але для восьми буде мало, а здвинути менше зробити, ну, нема сенсу переварювати. Ну, щоб типу розділити ще для трьох окремо. А загнати до кучі, то буде, буде просто не дуже добре. Так що так, працюємо по накатанні. От. Ну, а потім вже як тих поросят кудись приткнемо, а може ми їх переженемо десь туди, то тих більших рокірнемо на дальній угол, як вже потеплішає. От, коли сонце підніметься вище і буде жаркіше, то тих поросят до нас дальняка, їх переженемо сюди, а цих десь треба припаркувати. Так що отак, а? Сусідка появилася, да? Ще сусідки вишкребемо в неї з корита там те, що насипали, вона у нас не дуже любительниця там гострих відчуттів. Що ти там їси вже? Перенесемо те, що в неї залишилось. Вони в нас на нормі сидять. Так що отак. Ну що, друзі, свинку перегнали. І тепер знову наш бройлерятник, колись він був і курятник. Давним-давно ще до Ютубу. Там у нас жили бройлери, потім далі жили несучки. Ну, а потім так вийшло, став я свиноводом і розпочинав із цього сарайчика, там трошки відділив, і в мене були перші поросята. Так що зараз нема вже там і однієї свині, тобі ж Любаху перегнали до свиней, все нормально, тепер всі свині тут в кучі. Ну, а в мене зараз задача така. Тобто кліточки ми з вами придбали у Запоріжжі, у Валерчика. Е, підготовив до водопостачання там на вулиці, так накинув, зараз не зажимав ще нічого, вже потім будемо виставляти. І планую ще, мабуть, по одній клітці докупити поки перший раз і поки заселяться, а вже потім далі будемо думати. Тобто зараз приготував я е, те місце, де була у нас Любаха.
Вже вирізав перегородку, розібрав, забрав корито, відключив воду. І зараз буду метикувати. Ну, в першу чергу треба привести його до порядку, бо дехто там з людей дуже уважно дивиться, кажуть, в тебе свині змішалися з гівном. Ну, то таке. Це свині, на то вони є свині. І понятно, що якщо перегнали, то вони пуцькаються, і свиня, вона, як кажуть, і в Африці грязь знайде. Баха-наха переїхала, бачите, в чистеньку клітку. Та клітка ще не готова, але вона підготовиться, тому що зараз є інша робота, і рук дуже мало, і часу також. Тому що займаємося, як казали, там непонятними справами. От, і ті непонятні справи забирають дуже-дуже багато часу. Так що зараз будемо йти вже, так сказати, в курятник, тому що це в нас буде вже, так сказати, свинарник, а то буде в нас курятник. Так що всі ребята, воно сховалися в квочку, всі, дивіться, як набилися. Наша каштанка лежить. От, всі сховалися під лампочку, тому що тут у нас провітрювання. О, вже щось там трохи риються, під'їдають, але точно не в три дня. От, в три дня вони рилися, але не їли. Я ж кажу, отак. Так що зараз вентилятори не включені, то крутиться сам по собі, свиней небагато в свинарнику, відкриті двері з тилу, отак, тут де в нас більші, проходить такий сквознячок, але не через клітки, от, для того, тому що свинки бояться сквозняка. Ну, а ми зараз будемо, клітки, звісно, ставити не будемо, але задача, треба побілити місце. А також у завтра у нас, у завтра у нас неділя, а післязавтра понеділок, і в понеділок ми поїдемо до нашої бройлерної королеви. Так що тут наші перепілки, тут наші курчатка. Ми потім розділимо той курятник, який у нас є. Ну і отак ось розділив я, зняв перегородочку. Це колись у нас був один сарай, потім я вибив отвір і розібрав, оставив тільки перегородку. Тут у нас була перегородка. Зараз ми докидаємо тирси, бо Назар стирив у мене, вже ми протоплюємо буржуєчкою це все діло. От. Навіщо? Для того, щоб підсушити це все діло. Повісимо ще одну кормушечку. І тут у нас отак, отак кочегаримо, щоб прогріти приміщення. І будемо їхати до Наташки, будемо брати бройлера. Так що буде повний курятник. Але він у нас буде відділятися від основного. Бройлер окремо у нас буде. О, для водички бочечка, кормушечки, поїлочки, витяжечки. Ну отак, це у нас буде відгодівля. Тут у нас ось курятник, але ми також оцю перегородку заберемо, це був свинарник, розділимо пополам. Там будуть великі курі, а в цьому крилі будуть Молодіж потім переведемо, щоб можна було розділити і зробити їм вигул на вулиці. Бо Леся Петрівна дає мені дрозда. Так що підготовив зараз вапно і зараз буду білити. Так що побілю і, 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 і що? І будемо ставити сюди, хочу дві, ну, поки поставити дві батареї, ну, а потім може з цієї сторони дві батареї. А ну, а потім може перенесемо ті клітки, що в нас в маленькому перепелятнику, і зробимо окреме місце для перепелів. Сюди поміняємо, поставимо інший вентилятор і з цієї сторони десь вставимо. Ну, там мішками, просто мішки у нас під комбікорму. О, там у нас віконечко, бо достроєний був під навіс, став курятником. Так що так, працюємо, і курятник показався, в принципі, непогано. Так що такий у нас вихідний день. Працюємо, так що не опускайте руки. Ну, а ще хотів би дати, зайшов якраз в TikTok, і є там хороший такий хлопчина, дуже хороший майстер, і він завжди там провокує інших майстрів, які займаються, не щоб мотивувати молодих хлопців, як Микола, а ні, він роб, ну, робить трошки не так, ну то не важно. Е, і там людина написала, ну, це дуже класна робота, е, це не там тряпочкою повозить. Е, ну, по-перше, навіщо я буду робити те, е, що мені не потрібно, тому що за свою практику ми пробували дуже багато методик смаління свиней, і було в мене дуже багато коліїв за все время, ну як багато, ну до десятка точно було за чотирнадцять років, і всі були класні, Е, були в свої моменти, але робили класно. А Калюха в свої двадцять, двадцять один рік, він просто молодець, і ми також вимиваємо свиню повністю, так як і всі, а потім вже спалюємо мішечок для того, щоб підкоптити і дати йому такий смак. То навіщо я буду робити так, як хтось хоче, і він не є моїм клієнтом? А якщо в мене люди хочуть таке сало, і воно користується спросом, і за нього дають ще й хорошу ціну, то вибачте мене, навіть моє сало, хлопці із Зе Се У, якщо це шелудьківське сало, то вони його узнають, е, тільки спробувавши, вони знають, чиє це сало, якщо ми до тих хлопців їздили. Так що, друзі, будьте людяними, підтримуйте один одного. І поки ми будемо тут вирішувати, хто смале краще сало, чи правильно, чи неправильно, чи хто правильно тримає господарство, чи неправильно, ми кожен тримаємо для себе. Але треба бути людяними. І якби ми були людяними і ділилися опитом своїм, а не умнічали, то вже давно б не було цієї клятої війни. Так що всім миру, здоров'я і добра, розуму і всім пока. Ну, а я беру ще щіточку і білю далі. О, то ж для тих хейтерів, які кажуть, що Шелудько нічого не робив. Все життя працював і буду працювати, допокуди б'ється моє не дуже путьове серце. Можливо, добре для когось, ну, але є свої моменти. Так що не судіть, будете несудимі. І ми всі станемо перед одним Богом. Так що всім дякую, всім гарного дня і не забудьте приєднатися сьогодні о двадцятій нуль нуль прямий ефір. Найду, найду сили, силу і волю, і поспілкуємося, і підтримуємо наших захисників. Так що рухаємося далі. Слава Україні! Героям слава!